Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ідея виникла ніби з доручення облаштувати цю зупинку. Попередньо її облаштував Калуш Автодор. Було завдання її облагородити. Саме ось такий ескіз, він цікавий. Він складався з окремих об'єктів. Трьох постатей, ратуші, птаха лелеки як символ українського народу. І завершальний ескіз, такий елемент цього муралу, був наші воїни, які дотепер борються за незалежність і волю нашої країни.
Ну, я розробляла ескіз, це як основа будь-якої роботи, в принципі, але все одно в процесі все видозмінюється, того що я працювала над ескізом на планшеті, а це трішки менше А4, а стіна майже 20 метрів. І це зовсім різні масштаби, і трішки складно уявити, як воно потім буде виглядати. Плюс складність в тому, щоб це три думки різні, три різні погляди помістити в одне. Але в цьому дуже цікаво, це цікавий виклик. І малювати на вулиці значно складніше, ніж на полотні, через погодні умови і в цілому. Але це дуже цікавий досвід.
Так, коли ми прийшли, то була ще одна дівчинка Оля, наша Шпук, вона більш такий вона художник, професійний художник. І ми взялись за голову, тому що полотно велике, ми не працювали з такими великими об'ємами. Але взяли до рук балончик, намітили основні елементи і взялись до роботи. Старались приїжджати після 5-ї години вечора, бо палюче сонце і біла стіна – це неможливо було працювати. В такому режимі ми працювали. Приїжджали в 10-й вечора. Дякуючи нашій громадській організації «Спогади України» і Bank of Memories, вони долучилися до створення цього муралу. Через QR-код, скачавши додаток, кожен із наших громадян і взагалі подорожуючих попри цей мурал може скористатися цим додатком і почути голос Степана Бандери, Шухевича та Коновальця.
У кожного свій стиль і своє бачення. І
Ольга, вона більш мальовничіше це показує, Настя показує це більш стилізовано графічно.
як стилізація.
У мене було завдання те, що в мене робиться в голові, Показати це на планшеті. Я думаю, що завдяки дівчатам Олі і Насті все склалося докупи, і ми маємо хороший результат.
То кожен зробив свій вагомий вклад, і воно разом вийшло доволі, доволі хороше.
Справді, ті люди, які долучилися, без них його би не було.
Так.